А я солодке їм кажу кожен день, і я зараз від нього залежна. Кажу,
Зобач, двушка води мами.
чого ти сваришся, що я сіла? Запрещеночка. Але це для Колі. Ну, апельсин у нас в фавориті, да? Все, приїжджала, поїхала. <laughs> Ну, подумаєте, зароблю менше. Хоча нам в грудні так гроші треба. Добрий ранок. Добрий день. Фу, ми такі розвалені. Сьогодні понеділок, але така погода дерьмова. Поэтому у нас вже один раз загоріла ця кастрюля. <laughs> Бо знов в хаті були, паприку на цьому робили. Ось вона. І вона тут подкоптілася. <laughs> Баді буде їсти. От тому ми другий раз зробили. А у малого сьогодні яєчко, пів чайної ложки, авокадо, цвітна капуста, апельсин, слива і гречка зелена. Ой, сьогодні Коля до роботи йде. Але взагалі такий день. Ви що? Так не хочеться ніхіра робити просто. Така погода дерьмова. Фу. Ужас. Ось така ось тарілка. Я зняла тут шкурку із паприки.
Zobacz, двушка води мами. Мамка не п'є водичку собі робить.
Ну. А воно вже ніяке, бля, воно вже говно.
Ну, согласен, ну.
Воно вже говно. Я вже вночі так хотіла води, але не пила. Бо що ж, пані сьогодні солодке не їсть, так мені тяжко. Буде дуже довго. Тяжко мені, поки я привикну без солодкого. Синуха, хто буде їсти? Баді, то не тобі. Це для Стьопи.
Хлопчик що щось там пукав.
Ну, апельсин у нас в фавориті, да? А ще коли в ніблері, ой, красота. Да? Паприка. Сьогодні цвітною капустою зацікавився. Яєчко все з'їв, бо я йому дала саме перше. Авокадо теж жмакав нормально. Ну, це ще ми тільки скільки, пару минут як їмо. Але апельсин самий смачний, да? Да?
Добрий день. У мене тут пончик. І ні, це не мій пончик. <laughs> Це ми завтра будемо знімати Стьопки відео на 6 місяців. Завтра 12. Але ніби як завтра Коля вихідний, якщо надгодин не буде, бо завтра День Незалежності в Польщі. Але мені, знаєте, чого це не мій пончик? Того, що у нас із Колею <laughs> аскеза. У мене на солодке до 5 грудня, до Коліного день народження, а в Колі на алкоголь. Але знаєте, як я спасаюсь? <coughs> Фініки. Купила фініки, бо сьогодні перший день, і мені так хочеться солодкого, в мене аж настрою немає. Просто що робить глюкоза із людьми, да? Наркотик, наркотик. Тупо ламає. Ой, тому я вже з'їла декілька фініків. Просто я ще голодна, мені треба було обід з'їсти. Але ми пішли Колю провели і зайшли на закупи. Бо ж завтра магазин закритий, це трагедія. Такі, до речі, фініки дуже смачні. І не пишіть, я знаю, що там є цукор всередині. Але це не шоколадка. Поки спасаюся так, а потім буду і від цього відмовлятися. У нас домовленість тільки на пряме солодке. Якісь цукерки, тортики і так далі. Тому ми планували купити на пів року для малого торта, щоб свічки задути. Але я сказала Колі, що я не буду його купляти, бо він мене буде страшно манити. Завтра я взагалі здурію. <laughs> Ми гуляємо з сином. Це вона незручна. Злазить. Ну так, гарніше, можливо, чим та моя синя. Хоча ця буква М, це взагалі трындець. Але можна було без букви купити. Слухайте, ця коштувала 7 злотих, а та 20. Без нічого, просто чорна. Звісно, ми беремо те, що дешевле. Малий заснув. У нас мрячка. Але я гуляю. Поїла фініків, мене трошки відпустило. <laughs> Це Коля мені запропонував. Він мені ще запропонував це в кінці тижня. Каже, давай я відмовлюся від алкоголю, а ти від солодкого. Я говорю, давай ти від алкоголю і солодкого. Бо Ну, він у мене не алкаш. П'ють на вихідних тільки там пиво, може іноді не тільки пиво. Але я кажу, для тебе відмовитися від алкоголю — це нефіг делать там на пару днів. А я солодке їм кажу кожен день, і я зараз від нього залежна. Кажу, давай і ти, ну, солодке, відмовся. Каже, ні. Ну, каже, бо я не їм солодке. А сьогодні снідав, потім із кавою три печенини з'їв. Я говорю, а печення? А, ну так, каже, з'їв три печенини. А що то три печенинки? Зараз на роботі вафельку з'їсть. Ну, так. Мені просто тяжко. Перші дні мені тяжко. <laughs> Я знаю, що потім пройде тиждень-два, воно нормально, воно попусте, бо звикнеш не їсти солодке. А просто оці перші дні, фу, пішли, мошкарня. Оці перші дні, дивіться, які. Бачите, тут літають мошки. Тяжкі, тяжкі ці перші дні. І я сьогодні прокинулася зранку, і в мене вже настрою не було, бо я завжди люблю зранку випити кави із чимось солодким. І все. А сьогодні я встаю, думаю, що ж я буду їсти? Але сьогодні в мене теж був добрий сніданок. Я підпекла два кусочка хлібчика, авокадо туди порізала, бо у малого сьогодні авокадо було, кусочок ковбаски і кусочок сирка. Я знаю, як спасатися від того, коли хочеться солодкого. З'їсти горіхи, з'їсти фініки, з'їсти абрикоси сушені. Я знаю, що там є цукор, я це знаю. І от тут теж в цих фініках є цукор, бо вони їх замочують якось в сиропі, да, сахарному чи щось такого, ці фініки. Так само і курагу, так само і сливи. Ну, в общем, я це знаю, але спастися можна. А потім ще нам з Баді треба буде йти гуляти години в 4. Оце така вже погода мені не подобається. Я вже все, якась у мене депресія, і я би вже їла солодке. Це просто самонакрутка. Це самонакрутка, я знаю, це залежність від солодкого. Можна сказати, хочеш, то з'їж. Але це вже діло принципу. Пішли, давай робити аскезу, то давай робити.
Діло принципа не здатися, бо хоча ми не спорили з чоловіком, але все одно діло принципа. Я сильна людина, я худла. Зараз не худну. <laughs> Хоча вага, я важилася якось на пару днів назад. Вага стоїть 60, звісно, хотілося б. 74 кілограми і 300 грам було останній раз. От. Вага стоїть, але ну, хотілося б худнути, але, блядь, не знаю. Якось не замотивована я до схуднення, але аскезу взяли, то може якось в мене плюс-мінус через пару днів мозги очистяться від чого цукру, від глюкози тієї сраної. І нормально, мені пройде. І, в принципі, я не бо я коли кажу, о, то це мені солодке не можна, то може чіпсів на вечір купити. Не купила. Купила яблук, бананів були по акції. Такого, в общем, правильного купила. Шок. Да, шок. Але сила волі в мене є. У мене є ще, до речі, клітковина від Елар. Я купила натуральний йогурт. Як буде мені дуже крепко хотітися, то я візьму йогурт ну, без нічого, натуральний. Наріжу туди банан і цієї шоколадної клітковини. Порошок такий. І це буде вкусняшка, я знаю. І це буде корисно. Коктейлі є у мене солодкі, тобто спасатися є чим. Плюс якраз може підсхудну пару кілограмчиків. <laughs> Бо взагалі у мене з харчуванням, ну, типу, плюс-мінус. Ну, щоб сказати, що я там переїдаю чи ні, ну оце на виходних, як ми були в Маріни, фу, я рибу ту, як не знаю, з голодовки. І в Яценка, коли ми були, то теж я з'їла, ну, поїла, нормально мені було, а потім кусочок тортика з кавою зверху як ляпнула, то все, я ледь дихала. А так взагалі, ну, буденні дні, типу, нормально. От я з'їла зараз уже десь 1:30, я з'їла тільки каву і от тож два бутербродика. Не бутербродіще, а такі, ну, в общем, хліб тільки початок. <laughs> І все. Більш нічого я не їла, і оце фініки я з'їла. От. І тепер я буду йти їсти качку і булгур у нас ще є. От.
Так що, в принципі, непогано. Щоб сказати з харчуванням, що в мене зле, ні, в мене з солодким проблеми. Все, приїжджала, поїхала. <laughs> Син уже 2 часа. Ой. 2 часа як спить. <laughs> Ну да, ми вийшли десь, ну, може, без 20 час в бідронку. Ні, ну спить менше, бо ми вийшли з бідронки, він заснув. Спить десь около 1,5 часа, але гуляємо около 2 часів. Я вже навіть замерзла. Ж, звісно, чоловік кросівки не подарував, то в літніх лажу. <laughs> Можна носити немає що. Погода мерзка. Коротше, Маріна їхала з роботи. Каже, де ви? Приїду, поговоримо. Але поїхала, бо там якісь кресла до них хтось прийде чистить, в общем. А ми зараз йдемо до хати. Бо я вже сама задубла, як не знаю хто. А зараз туди-сюди і з баді треба йти гуляти. Надо каші якось зварити, хоча Коля сказав, що буде їсти мівіну, як прийде. Зварю зараз якоїсь каші, не знаю. Не знаю, що й зварити. Та поїсти мені треба. А ще влог у мене висить. Тепер у мене вже 2 влога висить. Бо я один день, коли ми були в кума, ми прийшли, потім вони до нас, я не захотіла монтувати влог. І тепер у мене опять з'їхала історія на 2 дня. <laughs> Добре, нічого страшного. Ну, подумаєте, зароблю менше. <laughs> Хоча нам в грудні так гроші треба. Бо ми плануємо поїздку. Ой, але добре. То вже груднева ситуація, да? Груднева історія. Плюс чоловіка день народження. Кажу, блін, добре, що не 30 років, <laughs> а 29. Хоча у мене теж на наступний рік 30 років, але святкувати не збираюся взагалі. Не хочеться. Коля каже, це ти зараз. Я кажу, ну да, добре, може і зараз я так. Але не хочеться. По-любому в гості прийдуть, але будинка знімати і так далі не хочу. Коля каже, це ти зараз. Кажу, та ні. Ну може, може. Може, я ще й переобуюся, бо воно перед днем народженням обично часто можна перебутися. От. Але кажу, ні-ні-ні, якось, ну, зараз поки що не хочеться. Коля каже, я на свої 30 років вілу зніму. Ой. Давайте зробимо розпаковку, да, сина? Що ми купили? По-перше, Ось такий пончик. Завтра будемо відео робити, бо Коля на другу зміну, а я люблю заранше. Завтра виходний, 12-го знімемо, 15-го виставлю. Я люблю зарані знімати, щоб 15 числа у мене відео те було готове. А ще 15-го у нас будуть гості. Тож дитині півроку. Вода мінеральна. Паприка була по акції, купила. Якось 5 злотих. За три паприки. Потім ковбаса Колі випала на Коліну бідронку, ну, на номер телефону. Запрещеночка, але це для Колі. На роботу вафельки. Він не захотів відмовлятись від солодкого, сказав, що він небагато їсть солодкого. Так. Фініки. Фініки, бо треба було дві пачки купити. Йогурт натуральний. Що тут мама ще купила? Банани. Стьопа любить і Баді. У нас ще ті є, але були по акції, вирішила купити. Два сира по 250 грам. Теж акція була. Крабові палички. Захотілося. Якось должна ж я була себе якось порадувати. <laughs> Йогурт. Морква. І яблука. І ще вода 5 літрів, але залишила в машині, бо куди мені ще воду? Дитина, сумка, ще б вода. Було би капець. Але я не знаю, наскільки я скупилася. Може, 60-70 злотих. Десь так. Але знаю, що в Колі на карті 15 наклейок. Надо мені зняти свої наклейки і Колі, і треба подивитись, може, в когось попросити і іграшку дозбирати нам. Ще одну. Так як я не п'ю солодкої води теж, купила просто мінеральну. <laughs> Я не знаю, може, для когось просто це смішно мене отак слухати, хто не любить солодке і так далі. Але хто солодкоїжки або люблять мучне, наприклад, є люди, да? Ви мене зрозумієте. Я можу без солодкого.
І правильно харчуватися можу. Все я можу, але оцей просто шлях почати дуже тяжко. Тому я так нию. Нічого, ще пару днів послухаєте, і я перестану. <laughs> Чого ти сваришся, що я сіла? Зацікавився тим ковриком нарешті більше, ніж зазвичай. Я встигла погріти їсти, поїсти, а потім він почав виридувати і ну, я йому дала іграшку, і він перекрутився. Бо я почала хвилюватися, що він перестав крутитися, перевертатися, бо ти лінтяюська маленький, да? Да. Бо дивлюся, ну, блін, не можна дітей порівнювати, але я не знаю, чому так воно виходить. Я, ну, народила 15-го, а знайома 16-го. І в неї малий вже там щось трохи повзає. І я думаю, капець, а в нас ще не повзає. Хоча не можна порівнювати дітей, бо у кожного все проїсходить по-своєму. Але я не знаю, чому, ну так якось. О, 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 о. Так якось воно виходить. Зацепається за той коврик і щось жопу піднімає. Сину, давай лізь, я буду знімати. <laughs> Дивіться, жопу піднімає. О, і щось там отпихається трохи. Е? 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 Нічого, каже, всьому своє время, скоро я поповзу, да? Да. Що? Він вже трохи понімає, як то все происходит. Е. Е. У. У. Зараз йдемо гуляти із Бадіком. Widziałeś, o co chodzi? Та жопка, та жопка твоя, та жопка твоя. Ой. Йок-макарьок, як можна вірити погоді? У нас іде мрячка. Причому така. Не така, як тоді, коли ми гуляли. Більша. Пішли, Баді. А ще я <laughs> сьогодні подумала про те, що я на Тему зробила замовлення, а парасольку не замовила. Ходи. Подаріть хтось парасолю. Баді, Баді. Подарите чи ні? Ходи, ходи сюди.
Бо це не до витримання. Ходи, ходи, ходи сюди. Я дивилась, на виходні вже сніг передає. А в нас ще машина на літніх опонах. <laughs> Ой, я не можу. Ну нічого, це ми виправимо. Нарешті ми вдома. Кукусі пілозусі, пупусі пілозусі. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Що ти в телефон той дивишся? Понімаєш там щось? Ой, боже, боже, боже. Ой, боже, оті щочки, оті щочки, оті щочки, оті щочки, оті щочки, оті щочки. <laughs> Добре, ми роздіватися. І мить боді, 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 боді. І посміхнися, ти кнопка.